Вітаю всіх, любі друзі, ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні я хотів би розповісти про те, як створити свою власну модифікацію на S.T.A.L.K.E.R. Неважливо, Тінь Чорнобиля, Поклик Прип'яті чи Чисте небо. Я братиму за основу саме Поклик Прип'яті у якості об'єкту, навколо якого я розповідатиму всю інформацію, але це однаково працює і на Тіні Чорнобиля, і на Чисте небо. Ну, там є деякі, скажімо так, розбіжності, але коли людина втягнеться в тему створення модів, вона сама зрозуміє, що і як там, власне, можна переробити. Справа в тому, що велика кількість людей задається питанням, як можна створити свою модифікацію, вони цим намагаються поцікавитися, але вони не знають, з чого взагалі складається процес. Вони думають, що, можливо, існують якісь універсальні конструктори для створення модів на S.T.A.L.K.E.R., які могли б просто по двом щелчкам пальця створити повноцінну модифікацію. Вони не знають про такі поняття, як ес ді ка, вони про них можуть вперше чути, вони не знають, як з ними працювати, і вони не знають, з чого взагалі почати створити власну модифікацію. Відповідь наступна. Для того, щоб створити модифікацію, потрібно переглянути досить велику кількість різних статей, відеоуроків і дізнатися дуже багато, отримати дуже багато інформації на тему того, як ті чи інші речі працюють. І звідси багато в кого може назрівати питання, а де і як, власне, знайти всі ці статті і всі ці відеоуроки, ще й українською мовою, від українців, звісно що, на тему створення модів. Відповідь проста. Сайт Infernis' Modding, про який я вже розповідав у своєму минулому відео, яке я дуже сильно рекомендую вам переглянути, там в цілому розповідається про цей сайт, про те, які в нього є особливості, і про те, як і де на ньому можна завантажити, якщо не всі, то дуже велику кількість нових українських цікавих модів на S.T.A.L.K.E.R. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Тож, давайте перейдемо до сайту Infernis' Modding. Зараз він у нас тут завантажиться. Ось, і в нас є така вкладочка під назвою Уроки. Тут у нас іде перелік усіх відомих мені українських модоробів, які робили якісь відеоуроки, які робили якісь статті. Тобто в нас тут є і мої власні, тобто відеоуроки мого власного виробництва, відеоуроки від мого друга Дешера, він же Loner Fanatic, відеоуроки від Devil Stalker, відеоуроки від Шева Stalker, від Вадіка, а також різні статті.
Ось. Фактично в кожному з них, в кожній з цих сторінок є якийсь конкретний перелік або відеоуроків, або статей, в яких розповідається, як зробити ті чи інші, скажімо так, речі. Але багато в кого є питання, з чого саме почати. Я би порекомендував обрати для початку саме відеоуроки від Loner Fanatic і подивитися найперший відеоурок на тему створення моду українською. Тобто тут навіть написано «Модінг Сталкер Поклик Прип'яті українською мо-, українською мовою дві тисячі двадцять чотири». Воно, в принципі, працює і на Тінь Чорнобиля, тому що і там, і там е, все починається з установлення ес ді ка, з початку роботи саме з ним, з розархівування папок. І на Чисте небо все працює так са-, так само. Є деякі нюанси, але в цілому все однаково. Тобто я рекомендую почати саме з відеоуроку від Loner Fanatic, найпершого на тему створення модифікацій, тому що тут він розповідає про те, з чого почати, як встановити ес ді ка, як розархівувати геймдату, тобто як розпакувати файли гри, і як з цим усім ділом починати працювати. Він розповідає дуже багато цікавої інформації, тому ви саме на цьому, на цій сторінці зможете знайти цей відеоурок і почати щось робити. Головне — це розпакувати геймдату і почати, почати працювати. А також головне — це ст-, встановити свій ес ді ка. Встановити X-Ray ес ді ка і вже готуватися до того, щоб працювати з ним. Добре, розпакували геймдату, встановили ес ді ка. Що робити далі? Ну, тут варіанта два. Або ми починаємо створювати власну повністю нову локацію, або наземну, або підземну. Це можна переглянути в моїх відеоуроках. Це найперший відеоурок на моєму каналі на тему створення локації. Створюємо локацію, починаємо працювати в ес ді ка, починаємо працювати в три де-редакторах. І вже на цій локації ми починаємо заселяти. Тут є відеоурок на тему додання Сидоровича, на тему заселення локацій, на тему респавну на локації, тобто це можуть бути і звичайні сталкери, і мутанти, створення унікальних персонажів, ну і також тут потроху, е, можуть бути якісь, е, цікаві особливості на тему, наприклад, створення свого власного головного меню з відеозаставкою, е, тут робота з бампами, створення аномальних зон та респавну артефактів, переходи між локаціями, створення власної бази сталкерів, тобто щоб вони сиділи, грали на гітарі і розповідали анекдоти. Також є тема створення власної зброї та броні. Українська локалізація, якщо у вас вже є якась локалізація, але вона російською або якоюсь іншою мовою, ви можете її по цьому відеоуроку перекласти. Е, ну, тут у нас чисто декоративний відеоурок на тему заміни стартової картинки і іконки. Його можна пропустити, але якщо комусь цікаво, можете зробити. Заміна валюти з рублів на гривні, якщо ви не використовуєте Якщо ви не використовуєте рушій Infernis Engine, то що з вами не так? <laughs> Жартую. Е, якщо ви не використовуєте рушій Infernis Engine, або в принципі не використовуєте ніякий рушій, е, або у вас там вже є якийсь, але в ньому валюта рублі, то ви можете їх замінити на гривні, подивившись ось цей ось відеоурок і зробивши по суті те саме. Все робиться за п'ять хвилин. Е, також моя особиста наробка на тему того, як знімати броню з персонажів, е, з нормальним балансом, тобто щоб була конкретна ймовірність, щоб була якась конкретна ступінь поломки і, що найголовніше, без багів. Добре, розібралися. Далі у вас може бути з'явитися запитання, як зробити якісь ще особливі речі, наприклад, не просто якийсь звичайний, там, може, примітивний е- спавн персонажів, а можливо, щось ще додати, таке як, наприклад, радіо, можливо, якісь кат-сцени або щось подібне. Ви можете подивитися, наприклад, відеоуроки від Devil Stalker. Він розповідає дуже багато цікавого саме про логіку, тобто про рестріктори, про е, різний рух. Тут ще є деякі цікаві особливості для того, щоб робити модифікацію максимально якісно. Не просто, щоб воно було тяп-ляп, а саме якісно. І ще більше цікавих відеоуроків конкретно від Шеви Сталкеру. Як бачите, в нього тут дуже багато цікавих відеоуроків, можна було б потроху їх переглядати, багато чого цікавого знаходити для себе і робити. Добре, зробили локацію, встановили ес ді ка, зробили локацію, заселили. Тепер тема, як робити свої квести. Ідемо далі. По моїм відеоурокам, якраз таки крайні, крайні мої відеоуроки, якраз таки на тему створення діалогів, на тему створення квестів, квест поговорити з персонажем, квест знайти предмет, квест вбити персонажа, вбити ен пе ес, якогось сталкера, якогось мутанта або загін сталкерів, або знищити лігво мутантів. Тобто заселили локацію, тепер можете дивитися відеоуроки на тему створення квестів. Ну і в принципі все. Тобто, якщо не всі, то дуже велика кількість самих актуальних та цікавих тем на тему створення модів, вони зараз або знаходяться в відеоуроках, або розписані в статтях. Тобто тут, наприклад, є квест на пошук двох предметів від Девіла Сталкера, квест на ліквідацію загону мутантів, ну, в принципі, е, скоріш за все, те саме, що і в мене, я не дивився, е, по секторам і порталам, шейдери для статичних об'єктів, там функції рестріктора, тобто е, різні статті, різні відеоуроки. Е, наприклад, ті ж самі відеоуроки від Вадіка Сталкера, він розповідає е, про те, як е, змінювати, змінювати параметри конфігурації в Сталкері, про те, як робити своє меню, свою фонову картинку змінювати, як змінювати музику в Сталкері. Е, і в цілому дуже багато цікавої інформації, яка може знадобитися особливо модоробам на Stalker Тінь Чорнобиля, бо він робить ці відеоуроки конкретно на Тінь Чорнобиля. Ось, всі статті, всі відеоуроки конкретно від мене будуть доповнюватися по мірі їхнього зростання на моєму каналі. Вони будуть так само е, дублюватися на цей сайт, щоб вам не доводилося серед усіх моїх відосів шукати конкретно відеоуроки, ви зможете їх переглядати. Ну і в принципі все. Тобто, якщо ви, е, якщо ви вмієте, якщо ви навчитеся встановлювати необхідний софт для створення модів, якщо ви навчитеся е, створювати власні локації, робити заселення на цих локаціях і робити квести, то можна вважати, що ви вже вмієте робити повноцінні глобальні сюжетні моди на платформу Сталкеру. Тінь Чорнобиля, Поклик Прип'яті е, або Чисте небо. Також питання в тому, де можна було б завантажити цей софт, ну, частіше за все, різний софтвер, різні програми для роботи з модами залишаються в описах під відосами, але, скоріш за все, я конкретно у вкладці кон... господи, яких конкурсів? У вкладці уроків, скоріш за все, десь тут зроблю окрему вкладку, де будуть не відеоуроки, не статті, а конкретно перелік програм для модінгу і з прямими посиланнями, без всілякої зайвої води, просто з інформацією, де можна ті чи інші речі завантажити. Тому що я вже сам почав розробляти власні програми для створення модів. Тобто це в нас така програма, як Cutscene Position Fixer. Вона створена для того, щоб виправляти деякі баги, пов'язані зі створенням катсцен. Або, наприклад, Quest Constructor, який допомагає набагато швидше створити, створювати квести. Ну, я про це все діло якраз таки розповідав у своїх нещодавніх відеоуроках на тему створення квестів. Тобто якісь завдання я роблю якраз таки через програму Infernis Quest Constructor, щоб людям було набагато швидше, набагато, навіть я б сказав, приємніше е, робити ті чи інші речі під час створення модів на Stalker. І навіть вже з'явився е, як мінімум один мод, конкретно не від мене, не від моїх друзів, не від членів моєї команди, тобто ось модифікація «Зона відчуження» епізод перший, якраз таки для неї квести ми робили в моїх нещодавніх відеоуроках. Але є, наприклад, модифікація під назвою, під назвою AdCop Prolog, в якій так само людина, мій друг, мій спонсор і в цілому е, класний обалденний мужик створював свою модифікацію, ось він її створив, якраз таки по моїм відеоурокам, по-перше, по заселенню, по-друге, по квестам. Тобто тут буквально все робиться, все робилося якраз таки По моїм урокам, і в принципі все дуже добре працює, сама модифікація дуже класна. Якщо є якісь запитання про те, е, як створити якусь модифікацію, можливо, є якісь питання стосовно вилітів, тому що модороби дуже часто ловлять виліти, і це абсолютно нормально, то ви можете заходити на мій Discord сервер або на мої телеграм-канали, заходити в коментарі, в чати, питатися стосовно того, чому ті чи інші речі не працюють. Я обов'язково дам оперативну відповідь так швидко, як зможу це зробити. Також, якщо ви є в Телеграмі або в Дискорді, то я би міг порекомендувати вам підписатися на наступні канали. Перший — це канал Infernis Modding, на якому актуальна інформація стосовно українських модів на платформу Сталкера виходить максимально швидко, максимально оперативно, і виходить вона якраз таки в найпершу чергу. Також спільноту, конкретно присвячену каналу Інферніса, це спільнота під назвою Група Інферніса. А також Discord-сервер Infernis Modding, на якому також публікується цікава інформація, на якій також можна підтрима-, на якій також можна отримати техпідтримку, як пов'язану конкретно з модами, так і в цілому поспілкуватися з людьми із моєї спільноти. Якщо в когось ще залишилися якісь запитання стосовно сайту або стосовно спільноти, можливо, якісь пов'язані з українськими модами, напишіть про це у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на сайт, заходьте на мій сервер у Дискорді та канал в Телеграмі та очікуйте на нові відоси. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Інферніс, слава Україні та бувайте здорові!